Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде відео не про кролів, а конкретно виділили час для того, щоб трішки розказати про кроноцид ще раз. Почну з того, що прийшла нова партія в нас. Зараз все покажу, розкажу, тому що дуже таких багато запитань, на які вже трішки надоїло відповідати, де, що, як, чому. І оце ось іде все по колу, одна і та сама людина може перепитувати по 10 разів. Отже, знімаю відео і тепер буду ссилочку <laughs> тільки на це відео викидати. Почну з самого елементарного. Ось така баночка. Кілограм в ній, не літр. Це рідина, але в ній кілограм. По мілілітрам, якщо тут ось видно, так? Десь 850-870 мілілітрів в цій баночці. Герметично вона закрита, тому що це заводська штука, і вона не може йти, щоб бути порушеною. Далі. Тут все чітко вказано. Ось, хочу, щоб приблизили камеру. Вага 1. Написано дата виготовлення. Ось партія і рецепт. Тобто все на банці вказано. Але все одно питання, а коли виготовлення? На банці що тут ось написано? Термін придатності 3 роки. Люди добрі, вся інформація на баночці присутня. Ви просто елементарно лінитеся це все читати і задаєте питання. А вам не надоїдає перепитувати і читати все одно те, що ви там перепитуєте? Те, що тут написано. Якщо ви не хочете читати, отже, більше в нас таких відповідей не буде. Будете дивитися, знаєш, відео повністю, якщо вам це цікаво. Так, побачили, так, що новий приход це був 03.02.2023 виготовлення. Ну, я думаю, додати 3 роки це вже не буде так суттєво і не буде такою вже проблемою. Якщо ви вмієте додавати 2 плюс 2, то 3 роки <laughs> можна буде додати.
Так, починаємо з того, з чого взагалі склад. Мені, мабуть, треба зробити так, щоб це було видно, так? Тоді тут дуже багато кислот, і мурашина, і оцтова, і молочна, і лимонна, і бурштинова. Тут є все. Тобто, ось ще хочу... І молочна, так, я сказала, що молочна кислота також тут є. З приводу того, що от зараз весна і починаються там в людей, йдуть кролів, якийсь там понос і так далі. Це може бути із-за того, що клітки грязні, ну там дуже багато факторів. Якщо ви пишете, ось в мене вздуло кроля, це ж, мабуть, кокцидіоз. Ну, вибачте, якщо у вас, наприклад, от сидить кріль, да, почнемо ось з цього, наприклад. Ось дерев'яшка. Воно мокре, грязне, воно топчеться мокре, грязне, відповідно, кріль грязний, так, то, звісно, в нього буде кокцидіоз. Кролі повинні бути ось такі ось чисті. Дивіться, ви берете, в нього лапки, все ось таке чистеньке. Тобто гарний кріль, якого можна навіть занести додому, поставити на кровать. І ви не будете там думати про те, що воно вам вже забруднить. За кролями повинен бути постійний гарний догляд. Для того, щоб користуватися кроноцидом, ми, щоб не заплутуватись, пропоїмо їх на постійній основі 0,5 мл кроноцида на літр води на постійній основі. Якщо ви хочете чередувати, тоді чередуйте 1 мл кроноцида на 1 літр води, 3 дні пропаюєте, 4 дні в них немає у воді кроноцида. З приводу від чого цей взагалі кроноцид, так? Зараз ще пишуть ось салікокси, там пропайка йде, молочна кислота і так далі. Ми на своїх кролях скільки випробовували, так, воно нам не допомагає. Тобто воно якось, по-перше, в кролів є до цього препарату звикання, і на другий, на третій раз воно, можливо, вам взагалі не допоможе. У кролів немає звикання до кроноциду. Тобто, якщо ви їм постійно поїте, немає такого, що вони до нього звикли і воно на них не діє. Пропойка кроноцида йде від малечі, яка вилазить вже з гнізда і п'є воду, до сукрольних самок, до кролів ось такі, які йдуть там на підростання. Тобто без винятку усім можна давати кроноцид з водою.
Ось таку малечу, вони хлищуть цю водичку аж бігом. Ось ми буквально на днях передавали кроликів, двох кроличок і самчика. І чоловік ось відписав, що результат перевершив його очікування, так? Ну і я для себе роблю такі висновки, що камера не може передати взагалі, як би так сказати, повного опису, в якому знаходиться кріль. <laughs> Тому що за кролями дивимося, да? Ось оцю малечу, ось, наприклад, ще ось буде вакцинація друга проводитися. Сидять, чекають, ці підростають, хлопчики наші, ще он хлопчики, дівчатка. Так, з приводу кроноцида, давайте все ж таки повернемося до цієї теми, і я, можна поки познімати кролів, а я просто почитаю для того, щоб люди не перепитували взагалі призначення і застосування. Так, саме основне, що кроноцид іде для пригнічення кокцидій, пригнічення патогенної мікрофлори у кишківнику, щоб їх не дуло, оптимізація обмінних процесів у клітинах організму. Так, застосування: низька збереженість поголів'я, діарея, кокцидіоз, утворення біоплівок у системах водопоїння, слабкий імунітет, боротьба з гнилістими процесами у кишківнику кролів, дисбактеріози та вздуття животів. Ще раз хочу повторити, що тут дуже багато є в сумісності цих кислот, які допомагають не хворіти кролику. Але все рівно потрібно дотримуватись санітарних норм, щоб вони росли в чистоті і бажано не експериментувати. Що я маю на увазі по експерименту? Це буряки, гарбузи, кукурудза і пшениця. Ну і зараз вже піде зелена трава.
І крайнє було питання. Картопля по переміжку з висівом.
А, ну да, зараз ще <laughs> скажу. І зараз вже піде зелена травичка, так, почне сорватися після зими, так закидатися, і знову почнуть дуть кролів, і знову підуть дуже багато запитань. Одразу кажу, будете кидати траву, не пишіть мені, не треба.
Буде в них діарея, кажу вам зразу. З приводу ось коментаря, який був, <laughs> да, ось, вчора там позавчора, картопля з висівками. Ну, це не свинка, це не коровка для молочка, це кріль, в якого желудок, шлунок, так, він реагує на такі, <clears throat> як би сказати, на таке харчування дуже погано. По-перше, це стрес, по-друге, це буде вздуття живота, висівки буде взагалі цей шлунок забивати. Ну і навіщо експериментувати? Ну реально, це не свинка. І це не корова. Корові так мішають і картоплю, і висівки, і макуху для того, щоб вона там більше давала молока. Краще не експериментуйте. Не експериментуйте з якимись там: он сусід зробив корм, я побіжу туди, бо там дешевше. А потім дивишся, вже пишуть: а від чого можуть дохнуть кролі? Люди добрі, якщо ви будете економити, десь шукати щось неякісне, звісно, у вас буде якесь розчарування і буде падіж. Не експериментуйте, краще трішки переплатити, але ви будете впевнені, то, що у вас корм якісний. Ось ми, наприклад, в своєму кормі Авакорм задоволені повністю. Ми його змінювати не збираємось. Ну, дорожче, ну, все дорожче, зараз ціни такі. Купуємо, годуємо і задоволені далі. І ми не перепитуємо, що сталося і чому сусід робить дешевше. Ну, мабуть, із-за того, що там 80% люцерни або якоїсь гадості накидав. Ну, то вже таке. В общем, про кроноцид розказала, на запитання на деякі повідповідала. Більше я нічого відповідати за кроноцид не буду. Вот так. Все, всім пока.